Нова партія гуманітарної допомоги. В благодійному фонді «Карітас» роздають продуктові набори місцевим жителям. В пакунку – крупа, олія, консерви, макарони, чай, цукор, борошно.
Я являюсь опекуном, у меня двое мальчиков под опекой, поэтому нужна.
В декретній відпустці працювала на заводі, завод стоїть, тобто навіть декретних виплат немає. От, і троє дітей, так що дуже потрібно. Немає заробітної плати і немає декретних виплат. З травня місяця нічого немає. Тому дуже потрібна зараз кожна копійка на рахунку. Крупи, макарони, все треба. І якщо там навіть масло буде, олія, то буде дуже добре. Так що всім дякую, дякую за допомогу.
Кожна допомога зараз важлива, як у всіх. Проблеми з роботою, тому що її нема на даний момент.
Пан Олександр з родиною через війну переїхав з Миколаївської області та зміг працевлаштуватися в Южному. Чоловік розповідає, що понад місяць вони прожили в окупації.
Я остался вообще без жилья, без ничего. Я с мест боевых действий. У нас все разрушено там это. Вот мы в прошлом году еще уехали сюда, и тут, конечно, нужна помощь такая. Без нее, хай хоть немножко, но какая-то помощь. Тяжелее было бы.
Плануєте повертатись додому?
А некуда. Дом разбитый.
Ця партія допомоги складає 500 коробок з продуктами. Здебільшого у фонді «Карітас Одеса УГКЦ». Така допомога орієнтована на внутрішньо переміщених осіб. Але оскільки тривалий час частина жителів громади не мають стабільного заробітку, в Южному почали видавати також місцевим мешканцям.
Коли ми отримуємо допомогу, дуже часто донори дають певну вимогу, що ця допомога має бути там роздана, віддана чи спрямована суто певним категоріям. І дуже часто ми є обмежені саме звітністю, бо коли ми отримуємо якийсь гуманітарний вантаж саме для ВПО, і ми це звітуємо, ми не можемо роздати місцевим. Ось цього разу все-таки знайшли можливість допомогти місцевим, ось такий спосіб.
В нас є 500 наборів, і люди получають по спискам, які складають керівники ОСББ, тобто там определенні категорії людей. Тобто це люди, які проживають в багатоповерхівках, тобто 16-етажках. Ну, і, звісно, люди ті, які втратили роботу, люди ті, які з трудом пересуваються, тобто мають інвалідність, багатодітні сім'ї. Тобто такі категорії сьогодні тиждень будуть отримувати цю допомогу від благодійного фонду «Карітас».
Тим людям, хто має отримати набір, попередньо телефонують.